Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Вчора, 20 жовтня, з трюму піднятого на берег затонулого катера «Іволга» рятувальники витягли тіла двох загиблих 1964 і 54 років народження. Про це повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України в Одеській області. Також рятувальники знайшли ще одне тіло в районі катастрофи. Очевидці повідомляють, що тіло винесло на берег. Начальник прес-служби ГУМВС в Одеській області Андрій Костюк повідомив, що труп чоловіка вранці знайшов охоронець бару, розташованого в районі станції «Сонячна». Загиблому 50 років, він з Теплодара. Тіло опізнала дочка. Якщо підтвердиться факт перебування загиблого на борту катера «Іволга», то число жертв збільшиться до 17 чоловік. На даний момент пошукові роботи зниклих людей тривають. Як заявив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко, вихід в акваторію Чорного моря в Одеській області малих суден зупинений до перевірки їх технічного стану. Невідомі намагалися спалити будівлю сільради в селі Холодна Балка Біляївського району Одеської області. Як повідомили в облУВС, вони розбили віконне скло і кинули всередину пляшку із запальною сумішшю. Згоріли меблі, комп'ютерне обладнання, постраждали стіни приміщення. Відкрито кримінальне виробництво. Дії невідомих попередньо кваліфікували за статтею 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення майна». СБУ побачила російський слід у теракті біля будівлі відомства в Одесі. Про це йдеться у доповіді голови Служби безпеки України Василя Грицака президенту України Петру Порошенку. Згідно з інформацією, відповідальність за вибух взяло на себе так зване «Одеське підпілля», яке розмістило в інтернеті відеоролик з території окупованого Криму. У відомстві зазначили, що 19 жовтня затримали трьох жителів Одеси. Всі вони активісти місцевих проросійських громадських організацій, володіли навичками конспірації, мали позивні, застосовували сучасні комп'ютерні технології. Підпільну лабораторію з виготовлення саморобних радіокерованих вибухових пристроїв зловмисники обладнали в одній з 10 поверхівок Одеси. Враховуючи реальну небезпеку для життя мешканців будинку, їх на час спецоперації евакуювали, сказано в заяві. Під час обшуків правоохоронці вилучили речові докази протиправної діяльності затриманих, вогнепальну зброю, боєприпаси. Зокрема, оперативники виявили елементи саморобної бомби, аналогічної тій, що була закладена під будівлею СБУ. Зараз підозрювані перебувають під вартою. У ніч на 20 жовтня від рук вандалів постраждав металевий ліхтар з трьома світильниками, розташований в ансамблі колон Воронцовського палацу. Як повідомляє прес-служба мерії, цей ліхтар є автентичним. Він був відновлений з фрагментів, знайдених в підвалах палацу, і встановлений на своє місце в 2012 році. Знайшли ще очевидці, які бачили, як близько першої години ночі група осіб цілеспрямовано і організовано почала ламати металеву конструкцію.
Після включення аварійної сирени вандали спішно втекли. Однак їхні обличчя потрапили в об'єктиви відеокамер, що збільшує ймовірність притягнення винних до відповідальності. Тривають слідчі дії. До виборів готуються всі, як кандидати у депутати і мери, так і громадяни-виборці. Громадянська організація «Опора», очолювана відомим на Одещині противником виборчих фальсифікацій Анатолієм Бойко, головою регіонального комітету виборців України, попереджає: будь-які провокації і правопорушення на цих виборах не пройдуть. На виборчих ділянках буде забезпечено посилений контроль по всіх фронтах, починаючи від представників міліції, спостерігачів місії ОБСЄ і завершуючи кожним пильним громадянином.
Ніщо так не вбереже від правопорушень на виборах, як уважний контроль від кожного громадянина окремо. Для спрощення процесу спостерігання Комітет виборців України ще від початку самого передвиборчого процесу запустив спеціальну інтерактивну онлайн-карту порушень.
Любой желающий журналист, наблюдатель, гражданин может внести любую информацию на карту, но она не появляется там автоматически, она появляется в предварительной форме, которую просматривают наши эксперты.
За словами Анатолія Бойко, карта поповнювалася ледь не щогодини. Станом на 18 жовтня було зафіксовано 118 правопорушень. На сьогодні їх понад 150.
Около половины нарушений было зафиксировано по районам Одесской области, большая часть нарушений по городу Одессе. Подкуп избирателей 77 случаев из 118. На втором месте это нарушение правил ведения агитации.
Всі зафіксовані випадки правопорушень КВУ передасть у відповідні органи. Про безпеку громадян під час їхнього волевиявлення на виборчих ділянках окремо подбає міліція. Понад 4 тисяч співробітників ГУМВС України з Одеської області задіяні в день голосування на Одещині. 50% з них в Одесі. На кожній ділянці по 2-3 співробітника, в залежності від його популярності серед правопорушників і кількості голосуючих там.
Также главным управлением практически во всех районах нашей Одесской области будут созданы группы так называемого быстрого реагирования. Также в городе и во всей области будет в круглосуточном режиме действовать резерв из наших спецподразделений более 300 человек. Это бойцы батальона «Шторм», батальона милиции общественной безопасности особого назначения и батальона патрульной службы.
Крім всього іншого, на вулиці Одещини вийде понад 300 бійців Нацгвардії України, які теж дбатимуть про порядок. Вулиці патрулюватиме патрульна поліція, вона ж і контролюватиме процес перевезення документації з виборчих дільниць на пункти підрахунку голосів і дорогу в ЦВК. Правопорушення будуть на дуже посиленому контролі. З нагоди місцевих виборів в обласному управлінні ГУМВС України навіть спецштаб створили. Туди стікатиметься інформація щодо порушень зі всього регіону, в якій розбиратимуться співробітники слідчо-оперативної групи із висококласними спеціалістами.
Нашу патрульную полицию, она будет при выезде на нарушение избирательного процесса, они будут все осматривать, документировать, и таким образом, я думаю, что никакое нарушение, связанное с нарушениями административного Административного законодательства либо уголовного законодательства не останется как бы вне нашего внимания.
Тих, хто переступить лінію закону, каратимуть згідно з Кримінальним та адміністративним кодексом України. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
На майбутніх виборах порядок забезпечуватимуть понад 100 тисяч представників силових структур. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. До цієї кількості силовиків ще 9 тисяч буде оперативного резерву по всій Україні. Це досить серйозно, враховуючи майже 10 тисяч нацгвардійців та близько 2 тисяч військовослужбовців прикордонної служби, резюмував він. Нагадаємо, раніше МВС заявляла про необхідність залучення 85 тисяч правоохоронців для охорони правопорядку на місцевих виборах 25 жовтня. Кабмін пропонує обкладати адміністративним штрафом від 30 до 50 неоподатковуваних мінімумів доходу громадян порушення порядку використання державного прапора. Про це йдеться в тексті урядового законопроекту про державний прапор, який був розміщений на сайті Верховної Ради. Так, у разі встановлення чи підняття одночасно з прапорами іноземних держав, український прапор розміщується зліва або в центрі. Якщо він розміщується зліва від прапорів іноземних держав, то наступні за ним розташовуються в алфавітному порядку, згідно з українськими назвами держав, починаючи від українського прапора. Документом також забороняється використання зображення українського прапора чи його імітація в рекламі. Передбачається присяга на вірність Україні і прапору, яку учні загальноосвітніх установ приносять протягом навчального року, а президенти-чиновники – в день державного прапора. Присяга приноситься стоячи, поклавши руку на ліву частину грудей. Одеські міліціонери затримали студента-розбійника. Молодик, погрожуючи вогнепальною зброєю, заволодів мобільними телефонами на загальну суму 55 тисяч гривень. До чергової частини міліції надійшло повідомлення про пограбування магазину мобільної техніки в центральному районі міста. Невідомий чоловік в масці зайшов до магазину і, погрожуючи пістолетом, викрав 9 дорогих мобільних телефонів. В ході слідчо-оперативних заходів працівники кримінального розшуку затримали 19-річного студента одного з вищих учбових закладів міста. Як з'ясувалося, хлопець захоплюється ставками в букмекерських конторах. Заборгувавши велику кількість грошей, він вирішив виправити своє матеріальне становище шляхом крадіжки. Правопорушник заздалегідь підготував вогнепальну зброю та медичну маску і, дочекавшись, коли в магазині мобільної техніки продавець магазину буде знаходитись одна, погрожуючи пістолетом, скоїв пограбування.
В ходе проведенных следственно-оперативных мероприятий были установлены обстоятельства преступления, а именно, преступник заранее приготовил огнестрельное оружие, медицинскую маску и, дождавшись, когда продавец магазина находилась одна, совершил разбойное нападение.
В настоящее время правонарушитель задержан, находится в изоляторе временного содержания.
На момент затримання правопорушник вже встиг продати 8 викрадених мобільних телефонів. Встановлюється причетність грабіжника до інших правопорушень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. І до інших тем. В справжню подорож у світ романтичних образів Шуберта, Шумана, Лахнера, Белліні зможуть вирушити одесити, якщо відвідують 22 жовтня Золоту залу Одеського літературного музею. Напередодні концерту побувала на репетиції та поспілкувалася з солістами і наша знімальна група. Ніч. Для романтиків вона завжди приваблива, трохи незбагненна. Це зовсім інший світ, ірраціональний, часом примарний, але від того не менш хвилюючий. Зануритись в нього одеситам допоможе стильний дует кларнета та сопрано, прикрашений оркестровим звучанням фортепіано.
Очень интересное, неординарное содержание концерта. Концерт состоит из произведений, которые практически не звучат на камерных сценах Одессы. Это произведения, которые мало известны нашим слушателям.
Ініціатором подорожі у світ романтичної музики виступила випускниця Одеської музичної академії Олена Кужель, яка не тільки організувала виступ, а й запросила до Одеси відомого кларнетиста Ігоря Федорова.
В центре нашей программы, конечно, немецкая романтическая музыка. Подавляющее большинство произведений связаны действительно с ночной тематикой.
Мы добавили замечательную арию Беллини из оперы «Сомнамбула», и мы сделали сонату Пуленка.
В центре, конечно, одно из таких самых, я считаю, гениальных произведений. Это произведение Шуберта «Пастух на скале». Одно из самых гениальных произведений этого композитора и одно из последних произведений, которое он вообще написал. Но, тем не менее, оно редко очень исполняется. То есть вот обрамляет нашу программу вот два произведения. Это Шуман, фантастические пьесы для кларнета, которые сам Шуман первоначально назвал вечерними пьесами. И завершает «Пастух на скале».
Музичний романтизм з'явився у Німеччині, однак його вплив дуже швидко розповсюдився й на інші музичні культури. Отож символічно, що глядачів концерту очікує багато сюрпризів. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти. Перший в новому 206-му сезоні Одеського національного академічного театру опери та балету. Унікальний органний концерт «Орган і балет». І вперше за інструментом Одеського оперного французький маестро Бернар Струбер. На репетиції побували наші кореспонденти Наталя Браславська і Владислава Гарбар. Неординарний французький органіст Бернар Струбер полюбляє виконувати на органі музику різних жанрів та імпровізувати. Так буде і в нинішньому концерті на сцені Одеського оперного.
Я граю на органі, але ще я граю на електрогітарі. Тому мене цікавить не тільки класична музика, але й сучасна. Мені було цікаво прокласти місток між творами групи Нірвана і Верді.
Перше відділення концерту присвячене класичній музиці – Верді, Бізе, Россіні, Моцарт. Друге – імпровізаціям на твори таких груп, як «Металіка» і «Нірвана», мюзиклу «Вестсайдська історія» і балетним номерам. На сцену вийдуть 36 солістів балету театру і вперше виконуватимуть уривки з репертуарних балетів у супроводі органу.
Это будет вальс из балета «Лебединое озеро», это будет начало второго акта, вариация. И дальше будет «Четверка лебедей». Это шлягер, который вообще воспринимается всегда под оркестр невероятно. И думаю, что под орган это будет еще более интересно. И современный из «Весны священной» тоже часть. Было сложно воспринять на звук, потому что какие-то моменты слышны в оркестре по одному, а на органе совершенно по-другому. Но у нас труппа очень музыкальная.
Поєднати орган і балет запропонував Бернар Струбер, аби привернути увагу саме до танцівників балету.
Буду первый раз в моей жизни, que je suis un
Головною ідеєю для мене було показати, що в опері головують не тільки музика і солісти опери, але й танцівники балету.
Орган і балет – другий концерт в рамках міжнародного проєкту, який стартував торік, ініціював який Одеський оперний театр.
Выступил с инициативой международного проекта «Органные концерты в Одесской опере». Она была поддержана представительством Министерства иностранных дел Украины в Одессе.
Класика, рок, імпровізації, балет у супроводі органу у концерті «Орган і балет». Органіст Бернар Струбер вперше на сцені Одеського оперного за тиждень. Спеціально ж для журналістів маестро виконав пісню «У Чорного моря». Незабаром пан Струбер предстане перед одеським глядачем в другому своєму амплуа, як електрогітаріст в іншому новому проєкті. Наталя Браславська, Владислава Гарбар. Факти. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.